Усім доброго вечора. Я вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за перше грудня.
Адміністрація Джо Байдена не встигне використати всі шість мільярдів п'ятсот мільйонів доларів, виділені Конгресом на передачу озброєння Україні до завершення його повноважень у січні дві тисячі двадцять п'ятому році. Пентагон досяг ліміту поставок, які можна надсилати щомісяця без шкоди для власної боєздатності, і стикається з логістичними труднощами. Невикористані кошти та повноваження перейдуть до адміністрації Дональда Трампа, чия позиція щодо подальшої допомоги Україні поки що не зрозуміла. Білий дім намагається встигнути укласти контракти на максимальну кількість залишкових коштів на довгострокові поставки озброєння до закінчення терміну Байдена.
Цю статтю ми показували в попередньому огляді, але я не приділив їй достатньо уваги, хоча вона заслуговує на дуже серйозний розбір. Мабуть, ті, хто регулярно дивиться мій канал і слідкує за американською політикою, пам'ятають, як Байден ще нещодавно заявляв, що до своєї відставки він надасть Україні всі належні їй повноваження. Про це говорили кілька разів, я пам'ятаю, більше п'яти разів представники Байдена. Я думаю, кількість таких заяв була значно більшою за п'ять. Особисто Байден, якщо не помиляюся, говорив про це двічі, можливо більше. Це те, що я зміг помітити. Це було менше місяця тому. З того часу поставки різко скоротилися, і Байден знову змінив свою позицію. Припустити, що Байден не знав, що зброї не вистачає і обіцяв поставити, а потім раптом спустились у підвал і побачили, що там нічого немає, у це неможливо повірити. Все-таки існують якісь системи обліку, я навіть знаю, яку систему використовує Пентагон, Oracle. І просте запитання, скільки ми можемо поставити до кінця цього року, до кінця каденції, зробити нескладно. Не треба було спускатися в підвал, мова йде про очевидну зміну політики адміністрації Байдена щодо війни в Україні. Знову щось змінилося, що саме нам невідомо, нас знову обманюють, без сумніву обманюють. І тепер у журнал Wall Street Journal потрапила нова методичка. Сам по собі журнал Wall Street Journal ні в чому не винен, просто висвітлює те, що від нього просили повідомити невказані, ніколи не названі чиновники, тому що не можна було потім притягнути до відповідальності за цю брехню. Отже, цитата з цієї статті. Пентагон тепер не має наміру поставляти шість цілих п'ять десятих мільярдів, причому зверніть увагу на коментар, Може, сума змінюється, раніше було сім, а тепер він має намір щомісяця переводити в Україну зброю на суму від п'ятсот до сімсот п'ятдесяти мільйонів доларів, сказав один високопоставлений військовий чиновник. І тут же стаття додає, що більше середньої суми в попередні місяці, звичайно, більше сум у попередні місяці, тому і виник цей самий запас, про який говорив Байден ще нещодавно. Тобто давайте повернемося ще на один місяць назад, два місяці від сьогоднішнього моменту. Я записую це відео першого грудня, де Байден заявив, що він зробить усе можливе, щоб перенести залишкові зобов'язання по поставці в Україну на наступний період, і зробив заяву в Конгресі. Насправді ці гроші він уже заявив у Конгресі. Тепер він обманює не лише широку громадськість, але й Конгрес США, адже він же про поставки озброєння в Україну заявляв у Конгресі, заявляв, як зараз пам'ятаю, тридцять першого вересня, за кілька годин до закінчення своїх повноважень. Ті, хто слідкують за цим каналом, пам'ятають, як ми з колегами на проєкті «Україна» боролися за ці самі повноваження, а тепер все відкатується назад. А чому? Як це пояснюють? Пояснюють дуже просто, але більше цього потребує Пентагон, скорочення американських запасів до рівнів, які вплинуть на готовність власної армії з США, чого керівники оборони робити не хочуть. Тобто хотіли б допомогти, але нема чим. Тобто американська оборонна промисловість, яка випускає на сотні мільярдів на рік, американська оборона, яка утримує на своєму бюджеті озброєння на трильйони доларів, не може наскребти кілька мільярдів, в нас намагаються це пояснити, так і кажуть, ми скріжемо по дну в плані того, що легко можна відправити прямо зараз з полки, сказав високопоставлений військовий чиновник, прізвище не називається, це, на мою думку, брехня, тому що хлопці з проекту «Україна» надавали списки того, що можна було би поставити Україні прямо зараз на ту саму суму в дев'ять мільярдів доларів. Тобто в Сполучених Штатах є списане озброєння, починаючи з еф шістнадцять, ще важливіше еф вісімнадцять, будуть списувати впродовж найближчих двох років еф вісімнадцять, але Байден продовжує чітко тримати позицію, політику, яку нам не зрозуміти. Але видно, що те, про що я говорив, зміна тренду повернулася назад. Очікується, що майбутні поставки в основному складатимуться з боєприпасів для артилерії, частково тому, що їх легше транспортувати, сказали представники, знову ж таки, неназваної оборони Стринжешта. Далі коментар мій. А чому ви їх не перевозили в попередні три роки? Чому треба було чекати до останнього дня, щоб з'ясувати, що не можна перевозити? Перевозьте і тримайте в Польщі, не давайте в Україну, просто тримайте в Польщі. Ні, чомусь ця ідея не спала на думку Пентагону.
Більш важке обладнання, таке як бронетехніка чи танки, може вимагати місяців на перевірку, тестування і підготовку перед поставкою. Це брехня. Америка не дотримується власної доктрини щодо розконсервації, перевірки та тестування поставленого обладнання. Існує купа закритої та вже відкритої інформації про те, як американське озброєння, яке потрапило в Україну, не працює, тобто не до кінця перевірене, не вистачає частин, не налаштоване тощо. Навіщо я все це вам розповідаю? Тому що зараз, на мою думку, мені здається цілком логічним, що українському парламенту треба зафіксувати ту суму, яка переходить від Байдена до Трампа, скільки ж мільярдів доларів допомоги Україні формально та офіційно переходить від Байдена до Трампа. Ми не знаємо, чи поставить це озброєння Трамп чи ні, але для продовження нашої американської боротьби за допомогу для України нам потрібно, щоб ця сума була публічно зафіксована, наприклад, у такій газеті, як Wall Street Journal. Для цього або Зеленський, або уряд України повинні звернутися з відповідним запитом. Зеленський до Байдена, а уряд України в Конгрес США з парламентським запитом «Дізнайтесь, скільки там залишилося». Сума постійно змінюється, називають різні цифри. Я абсолютно впевнений і готовий довести будь-кому, що ця сума зараз не шість з половиною мільярдів, а трохи менше дев'яти мільярдів. Ще раз, ми не знаємо, дасть ці гроші Трамп Україні чи ні, але дуже важливо, щоб ця сума була озвучена. Ми досі не знайшли жодної підтримки з боку українського парламенту. Я провів кілька переговорів з знайомими мені українськими парламентарями і підтримки не знайшов. Якщо у вас є хтось, хто готовий підтримати і зробити цей міжурядовий запит, будь ласка, зробіть це. шість з половиною мільярдів, чи два мільярди, чи дев'ять мільярдів, ну погодьтесь, різниця в два з половиною мільярди. І це життя ваших солдатів, це життя ваших кращих дочок і синів. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Новинне агентство Bloomberg повідомляє, що з наближенням інаугурації Дональда Трампа Україна стикається з новою реальністю. Якщо США скоротять допомогу, Європі, можливо, доведеться самостійно підтримувати захист від Росії. Трамп заявив, що покладе кінець війні, але його вибір на посаду спеціального посланця Кіта Келлога, прихильника скорочення військової допомоги Києву, викликає побоювання в Європі. Україна вже збільшує виробництво зброї, але залишається залежною від США, особливо в питаннях артилерії та розвідки, що ставить перед Європою завдання збільшити власне виробництво. Європарламент ухвалив резолюцію, що закликає всі країни Є С та НАТО щорічно виділяти Україні не менше чверті відсотка свого В В П на військову підтримку.
Документ засуджує використання Росією північнокорейських військових і випробування нових балістичних ракет в Україні, що, на думку депутатів, є новим етапом війни та загрозою безпеці Європи. Також підкреслюється необхідність посилення санкцій проти Росії та її союзників, включаючи Білорусь, Іран і Північну Корею.
Так, ви не ослухались, Європарламент прийняв цю резолюцію, яка закликає всі країни віддавати чверть відсотка валового національного продукту для України. У грошовому вираженні це приблизно складає п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Не уточнюється, чи йдеться про суму, яку вже обіцяли, але не передали з російських фондів, затриманих Російською Федерацією. Ви пам'ятаєте, що Росія затримала триста мільярдів, вони дають близько двадцяти мільярдів доларів прибутку на рік, і цю прибуток колись обіцяли передати Україні. Щось дали, щось не дали, але двадцяти мільярдів точно не дали. Так от, ці нові п'ятдесят мільярдів непонятно, чи замість того, чи в доповнення, і мені абсолютно не зрозуміло, хто розбирається в Європарламенті. Посилання на цю резолюцію, я не розумію, що таке резолюція, це закон, чи це просто заклик, тобто я не розбираюсь в Європарламенті, прокоментуйте мені, будь ласка, хто розбирається. Рішення чи резолюція Європарламенту – це обов'язковий закон для всіх, чи це черговий заклик за все хороше проти всього поганого. В будь-якому випадку я не знаю, чи буде цей закон чи заклик виконуватись, найімовірніше ні, у Європи немає стільки грошей, але Європа дає зрозуміти Трампу і Росії, що вона Україну не залишить, і це відкриває зовсім інші можливості для Зеленського, ну і відповідно для Путіна. Тобто той подвійний маневр, який передбачав Трамп, я скажу Зеленському, щоб він домовлявся, інакше нічого не дам, я скажу Путіну, щоб він домовлявся, інакше я завалю Україну зброєю, тепер набуває якихось параметрів, я скажу Путіну, що я завалю Україну зброєю, але це на всі сім мільярдів доларів, які є зараз, більше не буде, поки не буде ухвалений закон у Конгресі Сполучених Штатів США про збільшення поставок. Буде чи не буде, не, не знаємо, але поки все, що може зробити Трамп, це погрожувати сімома мільярдами, це небагато. Для порівняння, Росія на наступний бюджетний рік виділяє сто вісімдесят мільярдів, тобто поки мова не йде про десятки мільярдів, можливо сотні мільярдів, про якийсь руйнівний, змінюючий все допомогу, мова не йде. Плюс ми постійно чуємо з Кулеша, про який ми хвилину тому говорили Байдену, що немає зброї, хочемо, але немає. Тобто як можна залякати Путіна, заваливши Україну зброєю, як стверджує Байден, якого у нас немає. З іншого боку, залякати Зеленського тим, що якщо ти не будеш слухатись, ми нічого не поставимо, і тоді тобі кінець, теж не можна, тому що Європа чітко дає зрозуміти, що буде постачати до п'ятдесяти мільярдів доларів на місяць. Таким чином, у Трампа є достатньо простору для маневру в тій програмі, яку він намагався реалізувати, просто цей простір обмежений. Досі ми не знаємо рішення самого Трампа, безумовно, ми знаємо думку його сина, його жучків, його радників, кого завгодно, Але це не думка Трампа і це не рішення Трампа, тому давайте не панікувати в ту чи іншу сторону, нічого, що ми можемо зробити, від нас не залежить. Тому все, що ми можемо зробити, це допомогти дізнатись Україні, скільки їй належить грошей, і спокійно сидимо, чекаємо, яке рішення прийме Трамп, обговорюючи параметри того простору, в якому він зараз знаходиться, шантажувати Україну не поставками зброї, боюся, у нього не вийде. Україна воювала цей рік приблизно тими ж п'ятдесятьма мільярдами, з яких половина була українською, тобто якщо Трамп нічого не поставить, а Європа поставить п'ятдесят мільярдів, це з лишком перекриє ті дуже незначні поставки, які до цього робила США. Таким чином примусити Україну до миру Трамп не зможе.
Рейтер повідомляє, що Дональд Трамп обрав Кеша Патела, колишнього офіційного представника з національної безпеки, для призначення на посаду директора Еф Бе Ер, що може передбачати можливе усунення чинного директора Крістофера Рея. Патель раніше заявляв, що Еф Бе Ер слід позбавити функції збору розвідувальної інформації та провести чистку серед співробітників, які не підтримують політику Трампа.
Теперішній сьогоднішній директор Федерального бюро розслідувань Крістофер Рей був призначений тим самим Трампом у двадцятому сімнадцятому році, і, відповідно, його повноваження закінчуються в двадцять сьомому на десять років. Трамп його знімає, незважаючи на те, що він сам його колись призначав, і призначає нового іншого, і в цьому вся символіка, відбуваються події. Попередній директор, той, хто зараз займає цю посаду, є класичним інсайдером, представником глибокого уряду, Deep State, який може працювати і співіснувати при будь-якому керівництві. Він був при Трампі, Байден його залишив, він також вірно служив Байдену, як він не служив Трампу. Це представник е, цієї самої силової структури, яка переслідувала Трампа, незважаючи на те, що Трамп особисто призначив Крістофера Рея. Тепер всі призначення Трампа і ось призначення Кеша Пателя дуже символічне. Це люди, які не є інсайдерами, ті, хто має свої претензії, вони були переслідувані глибоким державою. Конкретно Потель неодноразово заявляв, що якщо його призначать на подібну посаду, перше, чим він займеться, це знищенням глибокого держави. І саме цього чоловіка Трамп призначає на цю позицію. Усі ЗМІ в паніці, в жахливій паніці, що цей чоловік отримує владу, до нього не можна причепитися, тим більше, що він, за сумісництвом, людина не білої раси, індійського походження, що то, в принципі, не має жодного значення, просто так вийшло. Але для демократів це важливо, тепер всі кричать про його некомпетентність, а також про те, що він лояліст Трампа. А вибачте, хто з призначених Байденом не був лоялістом Байдена. У мене з'являється надія, я про це говорив у сьогоднішньому ранковому стрімі для вас, вчорашньому вечірньому, що справді Америку чекають значні зміни.
У Трампа є величезна можливість, якщо йому вдасться довести причетність демократичної партії до фальсифікації виборів, те, що Трамп стверджує і не припиняє стверджувати до сьогодні. Так от, якщо Трампу вдасться довести, що вибори двадцятого року були фальсифіковані, це може призвести до величезних наслідків. І питання в тому, чи вистачить у Кеша Потеля можливості, бажання, ресурсів зробити такі кадрові зміни, щоб він знайшов кандидатів, готових займатися цим розслідуванням. Залишилося зовсім небагато, всього п'ятдесят днів у нас попереду, панове. Це буде дуже цікаве шоу, давайте запасаємось попкорном і дивимось, що буде відбуватися.
Президент США Дональд Трамп заявив, що якщо країни БРІКС продовжать створювати нову валюту, вони зіткнуться з тарифами на свою продукцію в США у розмірі ста відсотків, повідомляє сі ен ен. Трамп вимагав від країн БРІКС зобов'язання не створювати нову валюту або підтримувати інші валюти для заміни долара США, в іншому випадку вони втратять доступ до американського ринку. Трамп також підкреслив, що у разі створення нової валюти країни БРІКС позбудуться можливості продавати свою продукцію в США.
На своєму каналі «Любарський без цензура» я написав, випустив вчора ролик, який називається «Друга холодна війна». Це буде серіал, і ми вступаємо в цю саму другу холодну війну. Це війна країн вільної демократії, ну якщо Західну Європу можна вважати вільною, принаймні колись вона такою була, і те, що колись називалося осьмою зла. Це соціалістичний комуністичний Китай, це терористичний Іран, це зашедша на всю свою голову Північна Корея, ну і, звісно, фашизуюча, воююча Росія. Ось ці славні країни формують свій альянс, вони його називають БРІКС, і вони, звісно, хочуть створити свою валюту, і це не порожня загроза. Вони роблять все можливе, щоб це сталося. Нещодавно про це була ухвалена резолюція в Казані. Так от Трамп грає наперед і каже, що якщо ви рипнетеся торгувати будете між собою, ваші товари нам не потрібні. Наскільки ця загроза реальна або нереальна, наскільки Трамп її здійснить або не здійснить, ми не знаємо, але це його звична манера, яка називається наїзд, відкат, наїзд. Відбувся наїзд, подивимося, чи поведуться на цю загрозу Росія, Україна, Північна Корея, Іран, Бразилія та інші чудові країни з чудовими правами людини. Найголовніше, що їх об'єднує, повне поважання прав людини, ось це те, що їх робить спільними.
Президент США Дональд Трамп заявив, що зустріч з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо була, цитата, «дуже продуктивною», повідомляє Fox News. Візит Трюдо відбувся незабаром після того, як Трамп пригрозив ввести двадцять п'ять відсотків тарифів на продукцію Канади та Мексики через проблеми з нелегальною міграцією та наркотиками.
Під час зустрічі обговорювалися питання, зокрема криза з фентанілом, торгові угоди, енергетика, а також безпека на кордоні та інші важливі теми.
Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо вирішив не випробовувати терпіння і не з'ясовувати, чи справді Трамп введе ці податки, якими він погрожує, чи це була дурна жартівлива заява, або ж він серйозно налаштований. Ось в чому вся дипломатична манера Трампа. Я не знаю, чи це була жартівлива заява, чи серйозно, і навіть не хочу це з'ясовувати. Краще, як зробив Трюдо. І Трюдо погодився, що він припинить потік наркотиків через кордон, потік нелегальних мігрантів і буде поводитися так, як і повинен поводитися будь-який добрий сусід. Не псувати стосунки з сусідом і тримати паркан міцним. Міцні паркани роблять хороших сусідів – це старовинна американська приказка. Міцні паркани роблять хороших сусідів.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що він хоче працювати безпосередньо з обраним президентом США Дональдом Трампом, відкрито обговорюючи ідеї для завершення війни з Росією, повідомляє Сі Ен Ен. Зеленський підкреслив, що Україна залежить від підтримки США, яка складає велику частину військової допомоги, і висловив надію, що Трамп відіграє важливу роль у мирних переговорах з Москвою. Водночас він відзначив, що російський президент Володимир Путін не бажає справедливих переговорів.
Дуже легко помітити, що Зеленський не може знайти собі місця і нервує. Він практично кожного другого дня робить якесь заявлення, намагаючись привернути до себе увагу. Нещодавно я цитував висловлювання Григорія Гекштейна, тобто він продовжує заявляти, що готовий працювати безпосередньо з обраним Трампом. А куди йому подітися? Трамп просто не сказав ані так, ані ні, і Зеленський мав би представити реальний план перемоги, а не ту дурість, яку він показував всередині країни, і ту ж дурість, яку привіз сюди. Він мав би представити план перемоги, що включає мобілізаційний план, скільки збирається створити, боротьбу з корупцією, побудову В П К, скільки для цього потрібно грошей і що ці гроші купують. Тобто в чому суть перемоги? Повернення всіх територій, часткових територій, ніякого плану у Зеленського немає. Усі його плани – це бажання, гасла, які призначені для внутрішнього споживання. Це гасла за все хороше, проти всього поганого, реального плану немає. Мені потрібно стільки мільярдів, мені потрібно стільки танків, я готовий поставити під рушницю стільки людей, я готовий повісити стільки корупціонерів, у нас буде такий-то дефіцит бюджету, який вам потрібно буде заповнити, і враховуючи все це, до такого-то числа звільняємо такі-то території. Ось такого плану у Зеленського немає, а все решта – це крики ні про що.
Демократичні законодавці та члени їхніх родин стали жертвами загроз з бомбами та фальшивих викликів екстрених служб, підписаних як МАГА, одразу після того, як подібні загрози були надіслані до людей, обраних до кабінету президента Дональда Трампа.
Ведеться розслідування. Ці інциденти знову викликали широке осудження та заклики до повного покарання винних.
Ну що ж, прихильники республіканської партії вирішили показати своїм політичним опонентам, що вони теж можуть грати в цю гру. Займатися тим самим сватингом, коли викликається сват, підкладати бомби та погрожувати. Країна розігріта і цей накал пристрастей потрібно знижувати. Але демократичні ЗМІ цього робити не збираються. Вони не планують об'єктивно висвітлювати події, і в їхній риториці знову і знову звучить той самий добре знайомий наратив. Прихід Трампа до влади – це кінець демократії і фашизм. Відповідно, якщо до влади прийшов Гітлер, ви повинні зробити все можливе, щоб його знищити. Тобто говорити однією стороною рота, скажімо, правою, що до влади прийшов демократично обраний президент, і яким би нам він не був неприємним, ми повинні погодитися з його рішеннями, бо він незаконний, а лівою стороною рота заявляти, що до влади прийшов фашист, і все, що він робить, знищить американську демократію. Ось це шизофренічне становище американської демократичної преси та всього демократичного медіа, воно нестерпне і призводить до цього конфлікту. Цю істерію треба зупинити, поки не пізно. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.